Арсенали Зе Ес У продовжують поповнювати іноземною зброєю, яку партнери України передають силам оборони нашої держави. У цьому відео ми розкажемо про нові найменування озброєння, які вже отримали Збройні сили України від іноземних держав, і про зброю, яку вони можуть отримати у перспективі. Пускові установки Land L G R чотири. Land L G R чотири – це ракетна система, яка веде вогонь керованими сімдесятиміліметровими боєприпасами з лазерним наведенням. Land L G R чотири є засобом вогневої підтримки, яка раніше була можлива лише із застосуванням авіаційних засобів. Система може встановлюватися як окремо, так і на мобільні наземні чи надводні платформи. Це можуть бути як броньовані військові автомобілі, так і звичайні цивільні авто. Уперше система була представлена у дві тисячі сімнадцятому році на виставці ді ес і ай у Лондоні. Land L G R чотири може стріляти ракетами калібру сімдесят міліметрів, призначеними для пусків з вертольотів. Кількість ракет в одній пусковій установці – чотири одиниці. Мінімальна дальність, декларована розробником, становить близько однієї цілої однієї десятої кілометра. Максимальна дальність – вісім кілометрів. У випадку застосування високоточних ракет – шість кілометрів. Вага порожньої пускової установки Land L G R чотири – двадцять сім цілих дві десятих кілограма. Ця зброя є ефективним засобом вогневої підтримки рейдових груп, а також диверсійних вилазок. Кількість переданих Зе Ес У пускових установок Land L G R чотири публічно не оголошували. Штурмова гвинтівка ве це де п'ятнадцять. ве це де п'ятнадцять – це новітня французька штурмова гвинтівка, створена компанією Верне Карон у дві тисячі вісімнадцятому році. Гвинтівка створена на базі автомата А Р п'ятнадцять і використовує калібр стандарту НАТО п'ять п'ятдесят шість міліметрів. До зброї є два типи магазинів – на десять та тридцять патронів. Довжина штурмової гвинтівки складає вісімсот п'ятнадцять міліметрів, вага три з половиною кілограма. Корпус виготовлений з алюмінію, всередині зброї використовується спеціальне покриття. Максимальна дальність стрільби п'ятсот метрів, практична дальність триста метрів. У передній частині автомата встановлені рейки Пікатіні для приєднання оптичних прицілів, лазерних показчиків, систем нічного бачення, тактичних ліхтарів тощо. Приклад регулюється відповідно до зросту стрілка, а перемикач запобіжника доступний з обох боків. Відповідно до українсько-французьких домовленостей, Зе Ес У мають отримати дванадцять тисяч гвинтівок ве це де п'ятнадцять та шістсот підствольних гранатометів до них, які використовують сорокаміліметрові гранати стандарту НАТО. Також Зе Ес У мають отримати від Франції снайперські гвинтівки ве це де десять.
Бронетранспортери «Puma». Б Т Р «Puma» – це італійський легкий бронетранспортер з колісною формулою чотири на чотири або шість на шість, який може перевозити від трьох до шести військових, не враховуючи водія. Б Т Р оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном «Івеко» потужністю у сто вісімдесят кінських сил та автоматичною коробкою передач. Завдяки цьому машина може розвивати максимальну швидкість у сто п'ять кілометрів на годину і має запас ходу у вісімсот кілометрів, що дозволяє долати великі відстані без дозаправки. Б Т Р «Puma» оснащений системою кондиціонування повітря і системою пожежогасіння. Основне озброєння бронетранспортера – кулемет калібру дванадцять і сім міліметра. Існують різні версії Б Т Р «Puma», включаючи машини управління, розвідувальні машини, носії протитанкових та зенітних систем, вісімдесятиодноміліметрових мінометів, санітарні Б Т Р та машини спостереження. Офіційної інформації про передачу Збройним силам України бронетранспортерів «Puma» не було. Тим не менш, ці машини були помічені на озброєнні Сил оборони України. Міномети М двісті двадцять чотири. М двісті двадцять чотири – це американський легкий шістдесятиміліметровий міномет, що перебуває на озброєнні армії та корпусу морської піхоти США. Дульнозарядний гладкоствольний ротний міномет призначений для вогневої підтримки піхотних підрозділів, стрільби навісною траєкторією на короткій відстані в безпосередній близькості від своїх військ, де стрілецька зброя та артилерія неефективна. Установка складається з сошки та опорної плити, яка забезпечена гвинтовими механізмами підйому та переміщення. Зазвичай міномет використовується на рівні піхотної роти. Хоча М двісті двадцять чотири був розроблений для стрільби всіма типами старих боєприпасів, його основні боєприпаси належать до нового типу з більшою дальністю дії приблизно до трьох з половиною тисяч метрів. Стрільба з американського міномета М двісті двадцять чотири може вестися без двоноги, детонатор може встановлюватися на спрацювання на різній висоті або при ударі. Точна кількість мінометів М двісті двадцять чотири, які отримали Зе Ес У, у публічному просторі не оголошувалась. Автомобілі Pinzgauer. Pinzgauer – це сімейство високомобільних позашляхових цивільних і військових автомобілів. Автомобіль був розроблений австрійською компанією Steyr Daimler Puch наприкінці шістдесятих років. Pinzgauer може долати піщане і болотисте бездоріжжя, а також показує гарну прохідність у гірській місцевості. Машина обладнана чотирьохциліндровим карбюраторним двигуном потужністю у дев'яносто кінських сил. Максимальна швидкість авто по шосе – сто кілометрів на годину. Існує декілька різних модифікацій автомобілів Pinzgauer, які відрізняються за своїми характеристиками. Ці машини використовуються для перевезення особового складу, транспортування боєприпасів, а також для медичних потреб. Військові моделі Pinzgauer оснащені додатковою модульною бронею, яка захищає особовий склад. Машина забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї, уламків артилерійських снарядів та вибухів. Відомо про щонайменше вісім автомобілів Pinzgauer, які отримали у своє розпорядження Зе Ес У.
Зенітні установки двадцять три І Т К шістдесят один. двадцять три І Т К шістдесят один – це фінська зенітна установка, призначена для ураження повітряних цілей на висотах до двох з половиною кілометрів та легкоброньованих цілей до двох кілометрів у бойових порядках військ. Хоча відомі випадки, коли цю зброю застосовували й проти танків. Установка оснащена гіростабілізованим прицілом та лазерним далекоміром. Вона здатна робити до двох тисяч пострілів на хвилину. Проте практична швидкострільність зенітки – чотириста пострілів на хвилину. Вага зенітної установки двадцять три І Т К шістдесят один – дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Для більшої мобільності установку можуть встановлювати на колісні шасі вантажних автомобілів або гусеничні шасі, що дає можливість швидко змінювати позицію. Фінські зенітні установки двадцять три І Т К шістдесят один використовують як ефективний засіб боротьби проти ворожих безпілотних літальних апаратів, у першу чергу проти ударних дронів типу «Шахед». Кількість переданих Зе Ес У зенітних установок двадцять три І Т К шістдесят один у публічному просторі не оголошувалась. Штурмові літаки Dassault Breguet Super Etendard. Super Etendard – це французький надзвуковий палубний штурмовик виробництва Dassault Breguet. Свій перший політ літак Super Etendard здійснив у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а всього було збудовано вісімдесят п'ять літаків. У червні дві тисячі двадцять четвертого року в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Аргентина веде активні переговори з Францією про передачу Україні п'яти штурмовиків Super Etendard, які зараз перебувають у неробочому стані через ембарго, яке ввела Велика Британія на постачання піропатронів, завдяки яким пілоти літака можуть катапультуватися в разі необхідності. Штурмовик є доволі обмеженим у плані використання різного озброєння і більшою мірою має стрілецькі можливості. Тобто штурмовики доволі обмежені у використанні бомб та ракет по противнику, попри те, що можуть нести під крилом деякі бомби і ракети. Тому передача таких літаків Україні більшою мірою буде мати символічне значення. Принаймні, саме до такої думки схиляються деякі українські військові аналітики. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!